Добрий день. От наше маточне стадо тут. От у нас тут роди. Продовжується. Це кроликам тиждень. От є кролики від самця баран. Чомусь вони всі не получилися чорні. Є в гнізді і чорні, і білі. Ну, які. Самець баран, а самка термонська. Це їм тиждень. Це кролики на другий тиждень на відселення. Трошки воно розкидано є, бо самки не підряд стояли. Процеси у нас не зупиняються. Ми працюємо над тим, щоб побороти ту проблему, і щоб не було такої проблеми, що ми не знаємо, що робити, не знаємо, чим вакцинувати, як вакцинувати. Тому ми вирішили робити свою вакцину і не чекати на чиїсь подачки. Тут ми сьогодні відселили кролики, провакцинували вже їх новою вакциною. Зараз вам ще покажу цього тижня роди, де вони є. Ні, то старші, то їм три тижні. Три тижні кроликам. Де цього тижня? Зараз я покажу, що де цього тижня роди. Десь, певне, з краю стоять. Не пам'ятаю, де вони їх ставили. Ні, то їм, певне, два тижні. Вони якісь малі, то два тижні, там дві-три тижні. А, з тої сторони зараз покажу роди, які проходять у нас цього тижня. Ось роди цього тижня. От самиці мають кроленята, всі нагодовані. Так що процес у нас не зупиняється. Ще одна не вродила. Ще кілька не вродили, казали.
Ми тепер будемо мати вакцину під будь-який штам, який би тільки не виникав, і ніяких таких проблем, що ж то робити, чим то вакцинувати, у нас не буде. Ну, якось так воно все у нас виглядає. Добре, все, бувайте здорові, підписуйтесь на канал, слідкуйте. Пока-пока. Звісно ж, з тої сторони у нас пусто, але з тої сторони помаленьку заповняється.